Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться подивитися на рунах. Не знаю, чому таке бажання. Яке випробування від вищих ти зараз проходиш? Що повинен ти зрозуміти з того, як складається зараз твоє життя? Таке питання. Покажіть нам руни. Що відбувається зараз в житті людини, котра дивиться цей розклад? Покажіть руни. Станом на зараз. Станом на зараз. Так, руни показують, що станом на зараз, ну, як наче не хочеться нічого обирати, або нема розуміння, що обрати. Проходить трансформація, проходять якісь події, щось нове, щось <clears throat> зовсім нове. Як наче іде, знаєте, переміщення від старого до нового. Як наче якийсь період закрився, новий почався, зовсім новий. Але є якісь перешкоди і якесь непорозуміння. Можливо, що з цим робити. Можливо, все якось зупинилось. Можливо, є якісь перешкоди на шляху цієї трансформації. Можливо, не знаєш, куди йти і що обрати. Покажіть, руни, точніше, що тут. Для декого тут проходить, знаєте, як наче магія, магічна сила турбує тебе. Ти її наче відчуваєш, можливо, вона входить в твоє життя чи завжди була, але ти не хочеш або боїшся її обирати. Тобі здається, це страшним, можливо, якимсь, або не твоїм шляхом. І це перешкода. Це перешкода, і тому трансформація пробуксовує якось, завмерла. Якийсь дуже новий і дуже кардинальний початок, кардинальні зміни здаються незрозумілими, і ситуація якось наче підвисша така завмерла. Скажіть, руни, точніше, про що тут? Так. Потребує від тебе ця магія або цей початок рішучості, рішучих дій і намірів. Це могло би дати тобі енергію. І бажано було б, щоб цю підвислу і незрозумілу для тебе зараз ситуацію ти для себе прояснив чи прояснила. Тут про це. У когось з вас проходить трансформація, почався якийсь новий період, якісь кардинальні зміни. Щось всередині, як неначе <clears throat> бажає тих змін, як наче штормить. Але і, знаєте, як дійшло до якоїсь точки, і йде обратка, вертається назад, нема розвитку. Чомусь нема розвитку. Зараз така ситуація. Потрібна рішучість і впевненість в собі, потрібна енергія, багато енергії. Але ти як наче не даєш собі цього, щось стримує. Добре, покажіть, руни, що було в минулому. В минулому, що призвело до цього? Покажіть, руни, минуле. Знаєте, для декого минулі події були пов'язані з родиною, <clears throat> з чоловіком, з сім'єю, родом. Це якось впливає на теперішню ситуацію. Для декого поштовхом стала війна в країні. Не знаю, яким чином, але стала і призвела зараз до цієї ситуації. І з нею пов'язані ці трансформації, але і острах обрати це на даний період часу.
В минулому був відкритий шлях. Можливо, руни кажуть, тут з дому пішов чоловік у когось. Якийсь чоловік покинув землю, на якій живе, або свою родину. І це стало поштовхом станом на зараз. Для декого в минулому були зв'язки з родом якісь тісні, але також треба було кудись вирушати. Хтось, можливо, покинув рідну землю. Таке було прийнято рішення. Для декого була магія, родова магія в минулому. Вона передалася по роду, по крові, відкрила шляхи цій силі, і зараз ти боїшся її прийняти або не знаєш, що з нею робити. Добре, покажіть, руни, все ж таки, яким чином випробовують тебе зараз вище. Яким чином випробовують. Так, тут такі руни випали. Для когось зараз, як випробування, іде потік. Потік інформації, потік енергії, потік почуттів. В кожного свій потік, але це новий період, це яскраві енергії, це результати. Цей потік дає свої результати. І він ще більше зростає. І це твоє випробування, як ти з ним справишся, чи зможеш ти його розпізнати, чи зможеш ти взяти цей потік і зробити його результативним, щоб він відкрив тобі щось, щоб вивів з застою, щоб ти розквітала чи розквітав. Для декого тут випадають прямо так <laughs> цікаво всі три руни. Ну, просто кохання, пристрасть. Для кого це актуально, можливо, продовження роду. Все природньо, і це такі позитивні емоції, це такі яскраві відчуття.
Цим зараз випробовують тебе вищі сили. Цікаво, в чому тут смисл? Кажіть. Для декого, до речі, тут <clears throat> ідуть почуття закоханості. І це дає свої результати, це яскраві відчуття, пов'язані з жінкою. Покажіть, руни, в чому тут смисл? Що потрібно вищі тобі хочуть сказати? Так. Ну, скажімо так, станом на зараз вам вищі підготували такий іспит, можливо, чи дивляться, як ти з цим справишся. Для декого йде дійсно потік, потік магічний, потік природній. Як наче зараз ти відчуваєш в собі якісь такі сили, такі енергії, вони тебе так наповнюють. Можливо, якраз це тебе і лякає, ти боїшся, ти відчуваєш, але боїшся, якось не проявляєш себе. Тут більше потрібно вкладати рішучості, бути більш впевненій в собі, розкривати енергію, вкладати ту енергію, але чомусь все стопориться станом на зараз. А потік уже йде. Ти його чуєш, просто чуєш. Потрібно нарощувати, потрібно його брати. Якщо це про кохання, то потрібно не зупинятись, не заморожувати ці почуття, навпаки, нарощувати, виходити з кризи, виходити з застою. Якщо хтось планує продовження роду, то це також для них зараз іде як випробування, що ти обереш. Але все ж таки, спершу треба, знаєте, як відмовитись від чогось, щось зруйнувати. Для когось це минуле. Для когось, знаєте, як минулі сценарій своєї поведінки, те, що було раніше. Це потрібно зруйнувати і відпустити, і тоді ти отримаєш результат, який би ти хотів. Ну, це такий зараз урок. Ти повинен відмовитись від чогось, що призводить до неприємних емоцій. Щоб це не було для тебе, знаєш, як період, коли тобі дані <clears throat> прекрасні чисті енергії, а ти з них робиш знов-таки щось руйнівне для себе. Тобі потрібно відмовитись від чогось старого, минулого і взяти нові яскраві енергії, отримати від цього результат. Треба вийти з обмежень і окреслити свої кордони для інших, дати їм зрозуміти, що це ось моє, і ви сюди не маєте впливу. Тут я керую. Це мої кордони, це мій ліс, це... Чому ліс? А є така приказка. В любій незрозумілій ситуації треба йти до лісу. Чомусь вона прийшла мені на розум. Ну і от таке випробування від вищих сил зараз. Новим потоком, новими енергіями, котрі треба нарощувати, брати. Прямим текстом тут для декого йде просто бери потоки магічні, магії. Тут магія просліджується. Тут продовження роду або нарощення магічного потенціалу йде. Тут є відмова від того, що було колись. Це потрібно зруйнувати, щоб отримати ці результати. Якщо ти не зруйнуєш того, що було в тобі, результату не буде. Зараз як на чаші терезів, або минуле, або майбутнє. Що обереш, що переважить. Твоя свідомість трансформується, змінюється зараз. І ти нічого не зможеш з цим зробити.
Тут ти, як наче беззахисний, ти не можеш захищатись. І від результату цього ти не зможеш захиститись. Тому що процеси запустилися і йдуть зміни. І ти, як наче зараз, навіть якщо будеш хотіти відмовитись, в повній мірі ти цього зробити просто не зможеш. Процеси запущені всі. Запущені процеси відмови від минулого, від стандартних ліній поведінки, від тих дій, котрі ти робив, робила раніше. Ці процеси запущені вже, і ти вже не зможеш бути такою чи таким, яким ти був раніше, в минулому. Щось трапилось, якісь родові програми відкрили тобі шляхи, якісь події, можливо, в країні, можливо, в твоїй сім'ї, родині, взагалі в твоєму роду. Вони відкрили шляхи цим енергіям і цій трансформації. Можливо, це давня пам'ять. Можливо, це спадщина пращурів відкрила шлях в минулому і викликало це. Хто знає, можливо, тобі сняться сни, можливо, твоя інтуїція тобі підказує, можливо, вона тебе підводить. Можливо, ти згадуєш щось, коли думаєш, задаєшся питанням, чому я тут, чому я в цьому втіленні, що мені потрібно зробити. Твоя інтуїція тобі підказує. То бери і роби. Отримуй результати, бери ці енергії, бери цей потік, не відмовляйся від нього. Твоя свідомість розширюється, руйнується старе. Процеси запущені, ти нічого не зможеш з цим зробити. Такий іспит зараз тобі. Комусь іде іспит новими стосунками, новим періодом, якимись почуттями закоханості. Добре, покажіть руни ще точніше. Що буде, якщо ти не скористаєшся, не пройдеш урок? Що буде, якщо ти не пройдеш цей іспит?
Руни показують, що якщо ти відмовишся, не пройдеш цей іспит, на думку вищих, ну, ти отримаєш розчарування. Ти отримаєш розчарування і, знаєш, тебе буде штормити і ламати, бо зміни такі ідуть. Ідуть зміни свідомості, ідуть зміни якісь в житті. І тобі буде, може, хотітися усамітнитись, ти як наче залишишся на самоті, якщо не пройдеш цей урок. Ось тобі даються ці зміни, як твоя нагальна потреба. Знаєш, як коли є своя якась місія, да, людина прийшла в цей світ, вірніше, прийшла в цей світ душа. У неї є своя задача. І ось ці зміни зараз даються саме для того, щоб твоя душа зробила те, для чого вона сюди прийшла. Можливо, не повністю, можливо, це тільки початковий етап, але тебе ведуть, підводять цими змінами, щоб в твоєму житті почався дійсно новий, дуже новий етап, пов'язаний з новими енергіями, сильними. Тут потрібно бути впевненим в собі і не повертатись до старого. Але якщо ти відмовишся, не пройдеш цей іспит, це не дасть тобі радості, руни показують. Ти не отримаєш цілісності, ти впадеш в якусь кризу і залишишся на самоті. Для декого тут щось пов'язане, знаєте, з відстороненням від соціуму, від людей. <clears throat> Ти як наче будеш уязвимим перед людьми, вони не будуть тебе розуміти, може. А може, тут мається на увазі якась окрема людина, але буде якісь непорозуміння ти отримаєш, бо потреба твоєї душі, <clears throat> вона зараз, ну, як на чаші терезів. Ти або береш, або проходиш цей урок і береш всі дані тобі потоки, можливо, від роду, можливо, від вищих. Або не береш, і тоді прийде просто розчарування, ти будеш знаходитись якось в роздумах, в кризі, якась криза буде. Ти сам себе не будеш розуміти просто.
Сила. Бо дана тобі сила, але ти її не візьмеш. Не пройшовши цих іспитів, ти не зможеш взяти силу. Хтось не зможе взяти силу і зрозуміти силу землі. Хтось не зможе зрозуміти свою власну силу. Хтось втратить, знаєте, дійсно можливість продовження свого роду. Так. Знову руни показують, що даний іспит – це іспит гармонійними енергіями, котрі тобі даються твоїй душі, для неї, для того, щоб вона щось тут отримала, те, для чого вона сюди прийшла. Для декого тут іде партнерство, стосунки, допомога, партнерська допомога. І якщо ти цим не скористаєшся, ти будеш розчарований, бо отримаєш, ну, надалі в житті відсутність внутрішнього, відсутність первинних імпульсів, відсутність початку і цінності. І не зможеш взяти і зрозуміти силу, яка за цим всім стоїть. Силу, котра, можливо, є в тобі, її зараз потрібно проявити, взяти. І допомагатиме тобі в цьому гармонійні енергії, енергії для когось дружби, для когось партнерства, для когось якихось взаємин між людьми, договорами. Твоя душа за цим сюди прийшла. І якщо ти не пройдеш цей урок, то ти не зможеш цього взяти. Твоя душа не зможе отримати гармонії. Твоя душа не зможе закрити твою потребу в прекрасних, чистих енергіях, зв'язках, в комунікації. В кожного це своє. Може, для когось зараз дійсно важливі якісь стосунки, якась комунікація, якісь знання, ну, як наче душа знає. Душа вже пам'ятала, знала, прийшла. Тобі зараз дається цей урок. Ти вже знаєш, ти вже розумієш, але боїшся. І в тебе є вибір, чи відмовитись, чи йти далі.
Якщо ти цей урок не пройдеш, ти так і не впізнаєш краси гармонії, сили, пристрасті. Можливо, навіть хтось втратить здоров'я, бо потреба твоєї душі в цьому втіленні — це те, що зветься гармонією, зв'язком, комунікацією. Причому, знаєте, це як, ну, приклад. Зустрілись двоє, їм є про що поговорити, як наче вони, ну, на одній хвилі. Тут так руни показують. <clears throat> Нічого іншого я сказати зараз не можу. Вся трансформація, яка зараз проходить, і весь урок. Це твоя потреба, потреба твоєї душі. В гармонії, в зв'язку, в знаннях. Можливо, взяти свій дар навіть. Так що слухай свою інтуїцію, використовуй поток, котрий зараз іде, ти його відчуваєш. Май впевненість в собі взяти це. Розвивайся. І не повертайся до минулого, бо десь там в минулому ти стратив, стратила, ти щось робила не те. Щось було не те, кудись рухалась ти не туди. Це потрібно закрити, бо свідомість твоя, вона зараз просто розширюється, ну тут руни так показують, процеси запущені, трансформація. Один період зачиняється, інший відкрився, інший зміни. І ти нічого не зможеш з цим поробити. Ти беззахисна перед цим. Ну, ось такий вийшов розклад. Якщо зараз ви відчуваєте, що в вашому житті з'явилась чи то справа якась нова, чи то знання якісь, чи то ви кудись, може, хочете піти навчатись, кудись вас тягне, чи то людина якась з'явилась важлива у вашому житті, то це ваше випробування зараз. Це ваша душа зараз проходить іспит. Вищі сили дають такий іспит. Що потрібно, щоб пройти його? Це бути впевненішим в собі і не відмовлятись Якщо це людина, потрібне спілкування. Спілкування гармонійне, легке. Потрібні енергії, потрібні яскраві відчуття, потрібно більше тепла, гармонії, інтиму, і якогось такого, ну, знаєте, внутрішнього, неповерхового. Інакше, якщо ти від цього всього відмовишся, тебе чекає розчарування, тебе чекає якийсь безрадісний період, як знаєте, я втратив щось цінне для себе. Так, я обрав щось друге, я вирішив, що це не моє, що це важко. Але руни показують, що тоді тебе чекає просто втрата цінного для тебе і неможливість взяти ту силу, <clears throat> яка тебе наповнює міцю, здоров'ям, енергіями. Ну, ось так. Думайте, в кожного це своє, в кожного свій іспит. Але ті трансформації, ті енергії, які зараз штормлять тебе, це неспроста, це іспит. Твоя справа, як нею, цією силою, цим потоком скористуватись і до чого це потім тебе призведе. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємо, ще побачимось. Всім пока.